Друзі, всіх вітаю! Що ж, в цьому відео хочу показати вам твердопаливний котел від виробника АЛЬТЕП, як ви вже зрозуміли. Це твердопаливний котел АЛЬТЕП ТРІО УНІ. Ще Тріо Уні Плюс є, в залежності від з автоматикою він іде, з електронною або з механічною. Що ми тут бачимо? Твердопаливний котел. Ось таким чином він виглядає. Це у нас іде камера твердопаливного котла. Покажу вам її, бачите. Омиваємі колосники. Бачимо по бокам справа зліва форсунки для подачі повітря. Зверху твердопаливного котла ми бачимо місце для електронної автоматики. Це місце для клапану збросу тиску, ну і градусничок поруч. Зацініть, які дверцята з вермікулітовою плитою. Ось тут вони знаходяться. Які ручечки. Це фланець під механічний регулятор тяги в даному котлі. Додаткові дверцята. Для чого вони потрібні? Для того, щоб дозавантажувати паливо, або сюди можна поставити пальник, і це буде вже пілетний котел. Також ми бачимо зольну частину в даному котлі. Бачимо форсуночку під колосниками з правої та з лівої сторони. Ось така цікава моделька. Зараз покажу. Тут теплообмінники знаходяться у цій частині за оцими дверцятами. Зараз я її приберу і покажу вам. Відбійник такий стоїть, я вже підготував це місце. І ось вона, теплообмінна частина. Один теплообмінник, два, в залежності від потужності котла залежить кількість теплообмінників. Позаду котла ми бачимо, йде круглої конфігурації вихід димоходу. Внизу у нас іде ця обраточка. Ну, ось такий красунчик. Спеціально для вас, як то кажуть. Доставка безкоштовна по всій Україні. Безпосередньо це на відео 30 кВт, але модельний ряд починається з 14 кВт і до 300, там і більше. Є позиції 500 кВт, наче є. Ну, в общем, якщо вас цікавить такої конфігурації, такого типу твердопаливний котел, звертайтеся, доставка безкоштовна. Всім дякую за увагу. Контакти в шапці профілю або під цим відео. Всім дякую за увагу. Па-па.